കുട്ടിക്കാലത്ത് തന്നെ ഞാൻ ദൈവവേലയോട് വളരെ താല്പര്യമുള്ള ഒരു വ്യക്തിയായിരുന്നു.
З самого дитинства я відчувала Божу присутність.
ദൈവം ഈ ഭൂമിയും ഈ ഭൂമിയിലുള്ള ചരാചരങ്ങളെല്ലാം സൃഷ്ടിച്ചതിന് ശേഷം വിശ്രമിച്ചതായി കാണുന്നു. കാരണം തന്നെ കംപ്ലീറ്റ് ചെയ്തൂടെ സാറേ?
Собана – євангелістка з рядових членів церкви, яка працює в Індії. В той час, коли її чоловік на навчанні в адвентистській семінарії, Собана їде у віддалені регіони та навчає людей біблійним істинам. Одного дня на таку зустріч був запрошений чоловік на ім'я Кішор. Незважаючи на те, що Кішор був поважним священником у храмах свого міста, на зустрічі він ставив багато запитань.
അപ്പൊ ഈ അത് ഉദ്ദേശിക്കുന്ന ഞാൻ അത് പറഞ്ഞത് ഈ 5 മനുഷ്യൻ പാപം ചെയ്തിട്ട് 5 അഗ്നികുണ്ഡങ്ങൾ കൂട്ടിവെച്ചിട്ട് അതിൽ മാറി മാറി തമിഴ് സ്പർശിച്ചാൽ മനുഷ്യന്റെ പാപത്തിന്.
Я запитав, в наших священних книгах я читав про святу людину, яку надзвичайно вшановували. Говорять, що їй було нанесено 5 ран.
അപ്പോൾ വിശുദ്ധ ബൈബിൾ ഈ സത്യം വിളിച്ചു പറയുന്നത്, പാപം, നിന്റെ പാപം എത്രയും കടും ചുവപ്പായിരുന്നാലും ഞാൻ അതിനെ ഹിമം പോലെ വെളുപ്പിക്കുമെന്ന്.
Ким є цей чоловік?
6 ദിവസം അധ്വാനിച്ച് നിന്റെ വേലയൊക്കെയും ചെയ്യുക, ഏഴാം ദിവസം നിന്റെ ദൈവമായ യഹോവയുടെ ശബ്ബത്താകുന്നു.
Оскільки з часом Кішор дізнавався більше про Ісуса, він переконався в істині, яку вивчав з Біблії.
നമുക്ക് നോക്കുമ്പോൾ ദൈവം ഈ പോകുന്ന സമയത്ത് ഒന്ന് ജസ്റ്റ് ഒന്ന് എല്ലാവരെയും കണ്ട് പരിചയപ്പെട്ട് അവരുടേതായ വിശേഷങ്ങളൊക്കെയും.
Я продовжувала вивчати Біблію з ним.
Нарешті Кішор вирішив прийняти хрещення, але це було нелегке рішення. Коли він залишив своє служіння в індуїстському храмі, його дружина покинула його та забрала дочку з собою. Решта його сім'ї відреклася від нього, старі друзі більше не спілкуються з ним. Кішор знаходить підкріплення, коли ділить любов'ю Ісуса з іншими. Зараз, завдяки його свідченню, ще 9 людей вирішили прийняти хрещення. Будь ласка, продовжуйте молитися за Кішора і Собану, які розповідають оточуючим про Христа. Завдяки вашій фінансовій підтримці світового бюджету та пожертвам для місії в Індії утворюються нові групи християн. Дякуємо за вашу підтримку місії Церкви Адвентистів сьомого дня. За більш детальною інформацією звертайтеся до сайту adventistmission.org.